Так, Коля. Алло, чуєш, е, Коля, ти не зайнятий? Просто думав, зустрінемося, бо. А так, порозмовляємо, е, е, погуляємо, е, все, що я, коротше, запланував. М. О, не зайнятий? Окей, тоді давай десь на сімнадцяту. Давай. Так, Коля є. Макс. Алло, Макс, чуєш, ти сьогодні зайнятий чи як? Бо просто думав, зустрінемося. Е, так, с- просто думав, погуляємо, е, побазарим. Все, що я запланував, може, ти що ще е, в тебе є якісь плани? Ну, давай. Давай на сімнадцяту зустрінемося. Давай, пока. Так, все. О, привіт, Кіро, давно не бачились. Е, чуєш? Е, Так а на що ти просив е, прийти, бо я просто був е, на рибалці, то так, е, прийшов е, е, так, по шуріку. А, чуєш, Макс, е, ну, може, порозмовляємо, доки Кольки нема, що кому наснилось. Е, Хоча. О, Колька вже йде. Так, е, посунеться, я зараз йому відчиню. А, вже Колька, ну зараз я гляну. Да, Колька вже йде. Ну ладно, тоді. Тебе є пес? Ладно, пес, пішли. О, привіт. Ч- Чуєш, а е, що будемо робити, бо, якщо чесно, то я не пам'ятаю. Е, ну, просто ти ж кликав на шістнадцять десять, тому е, так, е, що будемо робити? Е, Колька, ну взагалі-то м, ти прийшов раніше, але я, по-перше, запрошував на не на шістнадцять десять, а на, щ- а на шістнадцять п'ятдесят дев'ять або на сімнадцять нуль нуль. Але я бачу, ти прийшов раніше, і Макс теж прийшов раніше. Але коли Макс прийшов, я гадав, що ти прийдеш на ту годину, на яку я запросив, а ти прийшов раніше, тому ми планували з Максом, доки ти будеш йти, поговоримо, що кому наснилося. Тому, але якщо вже ти прийшов, то тоді давай разом поговоримо, що кому наснилось. Пішли.
Окей, тоді м, е, я, мабуть, почну. Ну, я так скажу, я майже всю ніч не спав. І. Е, ну, я майже всю ніч не спав, тому м- мені нічого не наснилось, хіба що під ранок як е, Кремль горить. А Макс, давай тепер поговоримо, що тобі наснилось. О, мені таке наснилося. Я навіть не знаю, з чого і як почати. Окей, тоді коротше. Слухайте. Так, все. Його шапка. Я знаю, він без шапки не проживе. Скільки буде три тисячі п'ятсот сорок дев'ять плюс три тисячі п'ятсот сорок дев'ять дорівнює? М. Стоп, блін, де моя шапка? От зараза! Де вона може бути? О. Ну, щось типу такого мені наснилось. О, дякую, sister Такс. Ніхрена. Оце в тебе пригоди. А, чуєш? М, прикинь, якби це було в реальності. Я просто фігію. М. Я сказав тобі. Спін три рази, щоб такого не сталося. М. Хіро, ну на мене ж зараза. Не красна шапка, не красна. Не красна шапка. Не красна шапка. Не красна шапка. Тікаю.